Доброго дня, дорогі друзі! З вами Олександр, Екотеплиця, і сьогодні ми поговоримо про теплиці, про те, з яких теплиць можна починати для того, щоб отримувати вже якийсь комерційний формат, комерційну продуктивність. В своїх лекціях я попередньо там розповідав, що в принципі формат від 100 квадратних метрів – це вже доволі таки велика теплиця, яка дозволяє отримувати кількість продукції таку, яка з лихвою закриває, так сказати, особисті потреби, і вже надлишки можуть продаватися, тобто використовуватися з комерційною ціллю. Такий дуже популярний формат – це ось теплиці у нас агро йдуть, вони ж йдуть шириною 6 метрів, вони прості в експлуатації, в встановленні і довжиною можуть бути саме різні. Чому ці теплиці популярні? Тобто теплиці агро шириною 6 метрів, довжиною на 30 метрів, від 15-30 там можуть бути саме різною довжиною. Ну, по-перше, це формат дачного формату, і вже вона може бути і як професійного формату, тобто фермерського формату. Тобто 6, він такий універсальний, скажімо, тому що можна і для себе, і для комерції використовувати. Ось. Ця теплиця має рівні стінки, це зручно для вирощування навіть високорослих рослин, тобто можна використовувати всю площу теплиці. Причому по бокам можна встановлювати бокове провітрювання і по всій довжині відкривати цю теплицю, щоб вона нормально провітрювалася. Дах, незважаючи на те, що він зроблений з аркової, у вигляді арок, тобто має закруглення, але він має ферми, тобто це дуже добре для несучої здібності. І він має коньок, тобто це краплявідна форма, тобто вона не дозволяє накопичуватися снігу. Тобто це ось формат, який дозволяє гарно працювати навіть в зимовий період, коли дуже великі іде кількість снігу, то тут просто на цій теплиці не буде накопичуватися. Тому саме цей формат, він дуже популярний, тому що об'єднує ці два типи теплиць, як для дачного формату, для особистого використання, так і вже фермерського для комерційного використання. Ось, і вони ось тут під'єднані саме в цьому форматі, і це дозволяє ось такий створити універсальний варіант, котрий використовується як для вирощування високорослих даже рослин, ось. Тут навіть можуть рости томати, огірки, так і для розсади і всього іншого. Тому це дуже класний формат, і він дуже популярний, тому що він закриває всі потреби по вирощуванню. Да? Ось. Ну, а ціна, розмір, функціонал, він дуже зручний і дозволяє максимально відкритися саме в тепличному плані. Тому, кому сподобався такий формат теплиці Агро, спокійно можете замовляти у нас, ми їх виготовляємо, можемо зробити все повністю під ключ. У нас був Олександр, і якщо цікаво, зацікавились теплицями, переходьте на наш сайт, переходьте на наш телеграм-канал, там дуже багато корисної інформації. Ну і до нових зустрічей!